Привіт всім! На зв'язку компанія GoldGars, і сьогодні у нас на огляді крута малишка. Це Honda Accord дві тисячі п'ятнадцятого року. Приїхала вона до нас із Америки з мінімальним пошкодженням по задньому бампері. Вона у нас на передньому приводі і має два і чотири атмосферний двигун. Сюди можна також поставити газ для вашої економії. сто п'ятнадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Тут у нас приємний тканинний салон, також є люк, повний електропакет та регулювання дзеркал, мультикермо з круїз-контролем, мультимедіа, автомобіль на автоматі і є кнопка старт-стоп. Оздоблення під темне дерево, має електрорегулювання сидінь. Автомобіль елегантно виглядає всередині. Тут у нас є місткий багажник і також камера заднього виду. А вартість цієї машинки всього тринадцять тисяч доларів. Тому, якщо ви нам сподобались, запрошуємо до нас на майданчик на Торф'яну дев'ятнадцять у місті Львові. Ми проведемо безкоштовний тест-драйв, а також цю машинку можна придбати в лізинг, маючи всього двадцять відсотків від суми. Підписуйся!